Що це означає, що провалили її зняття навіть з заступника голови комітету? Що у неї своєрідна бронь Офісу президента. Ну так, по суті, Офіс президента через її рот, через її писання ретранслює свою позицію, відвертаючи від себе удар. А Безугла, що з неї візьмеш, значить комусь, зокрема Офісу президента, потрібна дискредитація армії, потрібне е, зменшення довіри суспільства до військовослужбовців, потрібна дезорієнтація. Тому що, знаєте, тут по Безуглій е, використовується абсолютно підлий інструмент інформаційної війни. Справа в тому, що вона десь на відсотків вісімдесят говорить правду. І це підтверджують військові. Але те, як вона подає інформацію і які брехні вона туди дописує, воно повністю викривлює картину і дезінформує людей, дискредитуючи Збройні сили України.